І йоу, всім привіт! З вами Гарбузовий Пиріг. І це моє нове відео. Зі мною в гостях є Подушка, мій друг по Майнкрафту. І сьогодні я на його сервері.
Всім привіт!
Отож, у нас починається дощик, на жаль. Зараз ми разом з Подушкою будемо добувати дерево, так, Подушка?
Так.
А будемо добувати дерево, тому що я прийшов на Подушкин сервер, і
Який називається DivanWorld.
так, який називається DivanWorld. І я на ньому оце буду будувати зараз хатку. Буду будувати хатку, аби. Ой, кріпер ззаду! Кріпер ззаду! А я що казав, Подушко?
Там ну, ці кріпери. Це жах.
Ненавиджу також їх.
Прийдеться забудовувати.
Вони весь час ландшафт руйнують.
Так.
Тож,
А особливо коли біля дому твого взриваються.
о, то взагалі прям окрема історія.
Особливо.
Коли вони біля твого. В мене дерева поки що 45 колод.
А скільки треба?
Ну, думаю, що мені має бути десь так, у тебе теж десь. Ну, давай добувати там. І ще десь декілька дерев добудемо і вже будемо приступати до будівництва моєї хатинки.
Ага, добре.
Тож, оце добули ми. Я вже добув дерево. Скільки в мене? 58. Мені ще не вистачає чуть-чуть. Це беру оце дерево, дорубую. На жаль, я до кінця не можу. У мене 59. Мені ще трошечки потрібно. Оце дерево зрубуємо і усе. Подушко, а в тебе як справи з деревом?
У мене вже 35, 37, 38, 39, 40.
35. Кайф.
40.
А я оце бігаю саджанці, добуваю, того що я ж обіцяв ще засадити, аби нічого не було помітно.
Так.
Особливо цю яму не було видно.
Так, її особливо треба засадити.
Довкола неї просто отак посадимо дерева. У мене вже стак. Рівно стак я добув дерева.
У мене 40, я думаю, що на цьому достатньо.
Ну, теж так думаю. Також. Оце в мене 5 саджанців. Сажу їх десь отут, отут, трохи ще отут і отут. Все, я висадив всі саджанці і в мене немає хавочки. Потрібно їсти.
О, подушко, уже нічка оце наступає.
Добре, да.
Побігли, краще поспимо. Окей? А в смислі, наступала, наступала і вже нема. Це як?
А я просто міняю погоду, телепорт, час.
Ти мій спаситель. Рятівник просто. Бо я ненавиджу ночі. Я боюся цих мобів усіляких. Ще як почав тільки грати в Майнкрафт. Хоча, коли почав грати, то я не боявся. Я в усі печери, які тільки можна було і не можна, залазив. А зараз я вже почав боятися. Я вже тут розсадив трохи дерев. Во, і в мене немає їжі. Подушко. Депехни мене до себе, окей? Будь ласка. Я поням.
Я поставлю тобі а ти йди до місця, де твій дім.
Ну, депехни, будь ласка. Мені подобається.
Добре, добре.
Просто. Дякую.
А ще тобі хавка.
Да?
Я ж тобі хавку. Йо-моє, зараз чекай.
Давай.
На, на.
Ням-ням. Як смачно.
Ай.
Що ти до нього лізеш?
Йо-моє, що?
Усе, я поїв. Я поїв і будемо приступати до будівництва хатки. Я думаю, що можна збудувати таку звичайну хатку, але гарну. В тебе є сланець?
Сланець.
О, дякую.
Та ні, щось зовсім нема.
Вже нема. <laughs>
Ну, дуже мало. О, ендерменчик, я його вб'ю.
А ти в курсі, де він?
Я його. А він злякався мене.
Ой-ой, ой-ой!
Він
Поможи! Я його сокирою буду бить.
моєї.
Все, він втік. Не знаю, ми його вбили чи ні. Отож, давай поки намітимо, подушку, контур.
А ну чекай, може я тобі щось краще славці дам. Чекай, я подивлюсь.
А, він мене б'є! Скотиняка! Скотиняка, убігай від мене. Убігай!
Так, почекай. Ти там борешся за дерменчиком.
Я боруся з ендерменом.
Молодець.
Я просто в повітря б'ю сокирою.
О, а в мене є червона кераміка.
Да? Це дуже добре.
Да. 4 стаки.
Кайф.
А ні, 3 стаки із половиною.
Все. Я тут трохи.
Давай я тобі дам зараз.
Оце зараз посажу тросник, а то він трохи тут підруйнувався, мені здається. Во, отут його нема.
Ось, о, дивись, я тобі кераміки дав.
Да? О, стоп! Конік! Конік! В мене конік. Я з коніком подружився. Можеш. В тебе є сідло? Я з коніком.
Я даю за 5 заліза. Ти що, сідло це дуже цінно. Його не можна скрафтити.
Я в курсі. В мене одне. І 13 золота. Боже, чел. Ай.
О! Ні, чекай, чекай.
Слышь, Емеральдік. Не надо так робити більше.
Це смарагдик.
Емеральд, смарагд. Він як підписаний, так і кажу.
Я понял. Тобі ще тут зробив. Забудов.
Зараз все забудую.
Ні, не забудовуй камери. Зараз він це зробить. Він же у нас работник. <laughs> Такий смарагд. Хороший. Хороший.
Ох, ох.
Нормально так. Все.
Все, отож.
Ну все, диви. Чекай, давай я тобі кераміку дам. Червону на 3 стаки. Ой. Та йомай.
В мене тільки стак. Во, дякую.
А ось я тобі дам.
Отож. О, дякую, що дощик пропустив. Думаю, що можна починати розмітку робити. Поки зроблю 4. Дивися, професіональ. Oh, yes. Значить, відраховую, думаю, десь, може, 10, думаю, блоків відрахувати ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Во. І тут раз, два, три, три. І в мене більше нема цього. Зараз поставлю. О, все. Подушко. Відьма, подушко!
Отож, це ми розмітили територію. Ще дивимося. Раз, два, три, чотири. Да. В 4 блоки ось у нас. І у нас думаю, що трохи менше блоків там нехай. Якщо отут в 10, то тут нехай в половину, тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6. О. На цьому блоці почнемо. Що це в мене поставилось? Подушка. Подушка. Чуєш? Я тебе зберіг від відьми. Ти де гуляв?
У мене вимкнувся цього планшет.
Чого?
Бо розрядився.
Зрозумів. Отож, оце я вже зробив розміточку, мені ще отут трохи треба. Раз, два. Курко, не заважай.
До речі, я забув тобі дерево дати. Ой, дерево. Двері дати. А скільки ти хочеш, щоб в тебе було, типу, два?
Дві двері.
Дві? Ага, да.
Ну, думаю, що дві. Отож, відраховую оце раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Во, отут ставлю колодку. І раз, два, три.
Так, чекай, я тобі крафчу.
Усе. Тепер зараз на шифті підходимо. Отак раз, два, три, чотири, five. Тут я вже так не зроблю по-крутому. Тож, блін, не встиг поставити воду. Отож, це беру, ставлю колоди. І зараз буде, друзі, нарізочка. Поки подушка десь гуляє, буде гарна нарізочка. Ой, що це в мене поставилось?
Все, я скрафтив тобі двері.
Дякую. Зараз буде гарний такий брум-брум-брум, як в моїй другій серії виживання, де я будую будинок. До речі, хто не дивився, то обов'язково подивіться. І зараз.
І ось така у нас вийшла хатинка. Єй! Дуже гарна. Мені дуже подобається. Подушка десь там гуляє, на жаль. І ось ми заходимо в нашу хатку. Отут бачимо нажимні плити, аби отако швидко заходити. Так само в нас і з нашої будинкової частини є. Ось тут я ще не в курсі, що тут буде. А тут корова іграється, зрозумів. Ось у нас отак. І на першому поверсі я ще не знаю, що буде. Далі підходимо ми сюди. І на другому поверсі у нас отаке панорамне вікно. Блін, на жаль, тут не доруйнував. Але це вже в наступній серії, мабуть, колись буде. Ось у нас друге панорамне вікно на море і на цього потопельника, який мені вже мозолить очі дуже-дуже довго. Ось тут у нас пічки стоять, отут верстат, а отут скриня з ресурсами усілякими. Я ще посадив отут дерева з боків. Ось тут у нас ліжко, а ось тут у нас просто так, щось для красоти. Я, як завжди, взяв відро для вотердропів і хтось ще щось пише в чат. І на цьому будемо завершувати. З вами був Гарбузовий Пиріг. На жаль, без дракончика. Його не запросили. Шкода, але нічого. З вами був Гарбузовий Пиріг. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тицяйте на дзвіночок, якщо не хочете пропустити наступне відео на цьому сервері. І всім пока!